Продаємо однокімнатну квартиру по вулиці Лаврухіна, 12, ліворуч санвузол, сумісний, душова кабіна. Ремонт зроблений під чистову обробку, велика кухня, загальна площадь квартири 45,3 квадратних метри. Кахель вже покладений, балкончик. Це 18-й поверх, подивіться, який приголомшливий вигляд на Печерськ, на Лавру. Шпалери світленькі. Якщо ви любите стиль лофт, все вже готово. Це гардеробна праворуч від входу і кімната. Балкон виходить у нас з кухні. Парковка із вікна, спортивна площадка. Нагадую, 18-й поверх 24-поверхового будинку. Чекаємо вас на перегляді.